Дев'ята на годинниках. Про останні події в Україні та світі говоримо далі в студії Анна Мірошниченко. Вітаю вас. Інциденти з витоком секретної інформації США не вплине на підтримку України. В цьому переконують у Держдепі і наголошують, допомагатимуть нашій державі, доки це буде потрібно. А рішення щодо планування та проведення військових операцій ухвалюватиме лише українське керівництво. Нині Вашингтон проводить розслідування інциденту із витоком секретних документів. Як заявили у Білому домі, поки не знають, хто за цим стоїть і чи будуть подальші публікації. Координатор із нацбезпеки Джон Кірбі заявив, що деякі документи були підробленими. Уточнив, що президент Байден поінформований про ситуацію, підтримує контакти з союзниками. Видання «Політіко» повідомило, що витік секретної інформації спричинив кризу у відносинах США з партнерами. Особливо занепокоєні українські високопосадовці. І попри те, що документи, ймовірно, не мають безпосереднього впливу на бойові дії, публікація такої інформації сприймається як потенційна довгострокова проблема для військового командування України, зазначає видання.
Немає жодних виправдань тому, що такі документи є у відкритому доступі.
Relevant allies and partners over the last couple of days at very high levels.
Вони не повинні бути суспільним надбанням, вони мають бути захищеними.
I'll leave it at that. But we're taking this very, very seriously. There is
Ми знаємо, що деякі документи були підроблені.
no excuse for these kinds of documents to be in the public domain.
Я не говоритиму про правдивість усіх документів. Ми досі перевіряємо їх на оригінальність.
They don't deserve to be in the public domain.
Не знаємо, хто відповідальний за це і чи планують вони ще щось опублікувати.
They deserve to be protected. So we're going to get to the bottom of this. And then if there's actions that need to be taken as we learn more about
Тож спостерігаємо за цим і за змоги контролюємо.
Єгипет планував таємно постачати ракети до Росії. Про це свідчать секретні документи США, які нещодавно потрапили у мережу, повідомляє The Washington Post. У матеріалах йдеться про те, що у лютому президент Єгипту Абдель Фатах ас-Сісі наказав підлеглим виготовити 40 тисяч ракет для РФ. Інформацію мали тримати в таємниці, щоб уникнути проблем із Заходом, адже Єгипет є одним із найближчих союзників США на Близькому Сході і найбільшим отримувачем американської допомоги. Крім того, у документах йдеться і про плани передати росіянам артилерійські снаряди та порох. Втім, у Білому домі поки не зафіксували ознак того, що поставки єгипетського озброєння до Росії відбулися.
Уважаемый господин президент, дорогие друзья, позвольте мне вас сердечно
Росіяни відсуваються від лінії зіткнення на півдні, щоб українська зброя не могла їх дістати. Про це заявила начальниця координаційного прес-центру Сил оборони Півдня Наталія Гуменюк в етері Радіо Донбас Реалії. Натомість Збройні сили України намагаються вогнем контролювати, щоб москолота не могла далеко відійти.
Ми відстежуємо їх просування, намагаємось припинити цей рух, зупинити не тільки колони підтяжки техніки і живої сили на передову, так і відступання. Тобто зараз триває такий потужний підготовчий етап, на якому ми нищимо потужності ворога, склади, скупчення техніки, місця дислокації особового складу. Вони, звісно, вираховують кілометраж так, щоб не бути ураженими нашими засобами ураження, але виходячи з того, що сезон бавовни в Криму вже розпочато, вони поступово усвідомлюють, що всюди, де Україна, їм не буде спокою.
52 атаки відбили наші захисники минулої доби на сході України. Російські війська активно наступають на чотирьох напрямках. Зокрема, ворог намагається взяти під повний контроль Бахмут. Також запеклі бої тривають за Авдіївку та Мар'їнку. Не маючи військових успіхів, окупанти атакують цивільне населення. Минулої доби рашисти завдали 39 авіаційних та 7 ракетних ударів. Зокрема, 4 рази вгатили ракетами С-300 по Краматорську. У відповідь авіація Сил оборони завдала 8 ударів по позиціях росіян. Знищили також один ворожий зенітно-ракетний комплекс. Півтисячі рашистів стали наповненням для чорних пакетів минулої доби. Від початку Великої війни українські воїни демілітаризували 179 320 російських військових. Подбали і про техніку окупантів. 7 танків та 10 бойових броньованих машин стали купою металобрухту. На залізяче перетворилися 15 артилерійських та одна реактивна система залпового вогню. У ворожому повітряному флоті мінус один гелікоптер Мі-24, відомий як «Крокодил». Українські захисники зачистили небо і від 9 ворожих безпілотників, а ще знищили 13 військових автомобілів та 5 одиниць спеціальної техніки ворога. Україна може зробити чергову бавовну в Чорному морі. Все тому, що росіянам і досі невідомі всі деталі потоплення крейсера «Москва». Про це повідомив міністр оборони Олексій Резніков. Каже, на окупантів чекають сюрпризи.
Мені дуже хочеться поділитися деталями, з якими я обізнаний, але у нас є домовленість з адміралом Неїжпапою, командуючим нашим українським флотом. Завдяки зусиллям його і його команди це відбулося. Тому не всі деталі ми зараз можемо розкрити, я поясню чому. Справа в тому, що деякі є нюанси, які до сих пір невідомі нашому ворогу, а це означає, що ми можемо запропонувати їм ще черговий сюрприз на морі, чергову бавовну, пов'язану з їхніми кораблями. Ми просто чекаємо слушного моменту для того, щоб повторити цю історію.
Україна повернула додому ще 100 захисників і захисниць. Про це повідомив голова Офісу президента Андрій Єрмак. З них 9 – це офіцери, решта – рядові та сержанти. Цього разу вдалося визволити нацгвардійців, прикордонників, морпіхів та тероборонівців. Зокрема, захисників Маріуполя, Азовсталі та Гостомеля. Наймолодшому з визволених 19 років. Дехто має серйозні поранення і захворювання, ну а декого росіяни катували. Натомість Україна передала країні-агресорці ще 5 тяжко поранених окупантів. Серед них була єдина жінка, що перебувала в українському полоні. Також у громадян Україна передала Росії 2 мусульман.
Раді бачити вас вдома нарешті! Слава Україні! Ще раз наголошую, координаційний штаб поверне кожного, хто знаходиться в ворожому полоні.
Лаврські пристрасті не вщухають. Майже 2 тижні триває марафон виселення Московського патріархату із Києво-Печерської лаври. Ніхто зі священників УПЦ МП збирати речі не планує, натомість скликають своїх прихильників із різних областей України, щоб ті з'їжджалися до лаври, бо її нібито потрібно захищати. Їм на противагу щодня приходять активісти і вимагають виселити московських попів. А у парламентському комітеті з гуманітарної та інформаційної політики кажуть, що перш ніж це робити, то треба дочекатися рішення суду. Як розгорталися події вчора, Лідія Середюк розповість.
Прокльони і відмова залишати територію Києво-Печерської лаври. Ще 29 березня національний заповідник розірвав договір оренди з Московським патріархатом на користування державним майном. І відтоді УПЦ МП саботує це рішення. Натомість просто неба біля входу на територію заповідника щодня влаштовує молитви.
Добрий день.
Скажіть, прийшли на богослужіння, так? Зараз має розпочатися?
Да.
Ми будемо стояти за лавру, за віру. А більше я вам нічого не скажу.
Так віру ніхто не забороняє. А чому така паніка?
Я не хочу на це.
Небагатослівні і священники, які, попри розірваний договір, залишаються на території національного заповідника.
Поспілкуйтеся з нами кілька хвилин.
Ті, що спілкуються на камеру охочіше, розповідають, що священники УПЦ МП не мають наміру пакувати валізи, натомість будуть продовжувати служби.
Молитися, звершити літургії, таїнства звершувати, як все обично.
А звичне для Павла Лебедя розкішне життя у маєтку на Київщині тут розкішшю не називають. Натомість зазначають, дорогі подарунки колишньому наміснику лаври не дивина.
Депутати, і думаю, що і президенти ходили сюди. Вони ж думаєте, йому дарили квіти і, не знаю, там що, бутилку віскі чи що, наприклад, чи що, да?
Я під парасольку стану.
Ну, понятно, що йому дарили гарні подарки. Там часи, машини, квартири, будинки, і гроші дарили, і ще, що подивитися.
Ну, таке відчувається така любов до розкоші.
До розкоші? Ну, як ви відчуваєте? Ну, що ви там побачили?
Такі там 500 квадратів маєтку такого.
Ну, а у вас квартира скільки квадратів метрів має?
Не 500.
А скільки?
У своїх аж ніяк не тісних покоях Паша Мерседес відсиджує цілодобовий домашній арешт, куди його відправили після оголошення про підозру у розпалюванні релігійної ворожнечі і виправдовуванні російської агресії. Нині триває розслідування. Одна зі свідків у цих справах – Вікторія Кохановська, яка називає себе правозахисницею УПЦ МП. З-під лаври у супроводі слідчих прямує на допит.
Там ставились конкретні такі питання більш для об'єктивності по кримінальному провадженню. Чи були вислови там, які налаштовували, можливо, парафіян до якихось там неправомірних дій там, чи ще щось.
І Павло Лебідь, очільник УПЦ МП Онуфрій, досі пов'язані з Росією, вважає активіст Олександр. Каже, оновлений статут у травні того року, де прибрали усі згадки про московський патріархат, ще не аргумент про розірвані зв'язки з РПЦ.
Не змірюсь з тим, що у центрі моєї країни, в столиці, в найсвятому місці у нас досі є зв'язок з Москвою і з країною-агресором. Так, вони прибрали цю приставку МП, але якщо ми зараз Путіна завернемо в український прапор, він що, стане українським?
Вже по обіді до лаври традиційно прийшли активісти, які на противагу молитві московських попів виступають за якомога швидше виселення їх зі святинь.
Онуфрій зробив заяву і вийшов зі складу священного синоду РПЦ. Не вийшов. Там Кирило написав листа патріарху Єрусалимському, там вас переслідують, а в нас те саме стосується Української православної церкви Московського патріархату.
Московського таки патріархату.
Да, там тим більше, що в цьому папері саме так написано. То чому вони не дезавуювали цю заяву, ви неправильно нас назвали?
Законні підстави для виселення Московського патріархату вже є, кажуть у парламентському комітеті з гуманітарної та інформаційної політики. Але слід дочекатися рішення за позовом, який Мінкульт подав на УПЦ МП через перешкоджання роботи комісії, що має розпочати процес прийому передачі лаври державі.
Для того, щоб в цій історії поставити крапку, судове рішення не так аж потрібно. Але з точки зору європейської правової практики, дійсно непогано нам було би також мати судове рішення, так що нічого в цьому поганого немає. Трохи уповільнює процес, але наявність такого судового рішення, вона, я переконаний, в майбутньому теж зіграє корисну позитивну роль.
Представники Московського патріархату теж пішли до суду, щоб оскаржити одностороннє розірвання договору оренди. Активісти ж, які щодня приходять під лавру із вигуками «Геть московського попа», закликають не зволікати із їхнім виселенням. Лідія Середюк та Микола Довгий, 5 канал.
Найновіша і найстаріша карети британської монархії вестимуть Чарльза III у день коронації. З наближенням визначної події Букінгемський палац оприлюднив нові деталі святкової процесії. Уже відомий маршрут короля і його дружини, а також екіпажі, в яких вони поїдуть на церемонію і повертатимуться з неї. Одній із колісниць лише 11 років, іншій понад 2 століття. Які на вигляд ці карети і чим вони унікальні, дізнавалася Христина Катерина.
Майже 3 тонни королівської розкоші, вкритої золотом. Ця карета повезе Чарльза III і його дружину Камілу на коронацію. Екіпаж найновіший в арсеналі монаршої родини. Створили його до діамантового ювілею – 60-ї річниці правління королеви Єлизавети II. Вперше на публіці монархиня з'явилася у ньому 2014-го. І відтоді ридван возив тільки її величність. Карету називають музеєм на колесах. Салон інкрустований зразками деревини й інших матеріалів із будівель та місць, які є символами Великої Британії та її історії. Зокрема, тут є елементи Тауера, Вестмінстерського аббатства й собору Святого Павла. А ще шматок дерева, під яким сидів Ісаак Ньютон, і клаптик сукні письменниці Флоренс Найтінгейл. Позолочену корону на вершині екіпажа вирізали з дуба з корабля HMS Victory. Кожна з ручок дверцят оздоблена діамантами й сапфірами.
Найдивовижніше те, що коли ця карета рухається, ви справді усвідомлюєте, наскільки вона висока, значно вища за будь-яку машину на дорозі. На її вершині корона вирізана з дуба корабля HMS Victory, одного з флагманів королівського флоту XVIII століття. Неймовірно захоплює те, що ця золота карета, яка перевозить суверена, прекрасно освітлена всередині, щоб натовп міг бачити монарха у день коронації.
Попри традиційний декор, карета оснащена сучасними технологіями. Кондиціонер, електричні вікна й гідравлічна підвіска для комфортної поїздки по вибоїстих дорогах. Цим екіпажем Чарльз III вирушить із Букінгемського палацу до Вестмінстерського аббатства, де відбудеться коронація. А вже після присяги монарше подружжя повернеться до резиденції в одній із найстаріших колісниць Великої Британії. Їй 260 років, і вона возила на коронації всіх британських монархів, починаючи з Вільгельма IV. Попри помпезний вигляд і багату історію, золотий ридван геть незручний, скаржилася королева Єлизавета.
I'd be telling you about Колісниця the amazing виготовлена з gilded чудового wood that's carved позолоченого дерева, на figures of якому вирізблені Tritons, the фігурки classical figures тритонів, які proclaim the arrival сповіщають про of the прибуття sovereign. суверена. And unfortunately, Нижче ридван вкритий slightly lower down, розписами. Ці it's covered in полотна painted panels, символізують те, що у worked on canvas that 1762 році король exemplify what the Георг sovereign in III хотів принести 1762 drew to своїй show he нації. Він wanted to bring to his прагнув берегти nation. мистецтво, So архітектуру і скульптуру protecting art such as і берегти мир. Тут architecture and є фігури sculpture, Марса і Мінерви, protecting peace in this nation, класичних богів війни, these figures of Mars and але вони не воюють, а Minerva, the classical gods of підтримують war, but they're not британську at war, they're корону. У цій actually helping the British кареті дуже crown багато aloft. So there's послань і lots of символізму. messages Про це and можна symbolism in the розповідати coach. годинами. We could go on for hours.
Коли ти здобуваєш посаду головного королівського візника, то маєш бути відповідальним і тримати все під контролем.
Obviously, with the horses, but when you go in that position, you've got to be the person in charge, and you've got to show the
Зокрема, показувати коням, що все гаразд, що ми впораємося.
control and show the horses we're okay and we've got this.
Це все одна велика командна робота.
It's one big team effort. So we've got 8 horses which will be strapped to the gold coach.
Золоту королівську колісницю вестимуть 8 жеребців, якими керуватимуть наїзники.
But so we've got 8 horses which will be strapped to the gold coach, 4 postilions and walking all the way round.
Ми всі докладемо якнайбільше зусиль, аби гарантувати, що король безпечно потрапить на коронацію і повернеться з неї.
And we're all there to make sure that the king gets there safely and that returns.
Востаннє Велика Британія святкувала коронацію 70 років тому, коли на престол сходила Єлизавета II. Інтронізація Чарльза III відбудеться 6 травня. Разом із новим королем присягу британському народу складе королева-консорт Каміла. Його величність уже ввійшов в історію як найстарший спадкоємець британського престолу. Христина Катарина, 5 канал.
Такою була остання інформація в цій годині. Далі в нас марафон «Незламна країна». Залишайтеся з п'ятим і не перемикайтесь.